Історія Тома Харді в ролі Еді Брока, він же Веном, може закінчитися у третьому сольному фільмі з підзаголовком «Останній танець». Фільми «Веном» від студії Sony розповідають про антигероя коміксів MARVEL Еді Брока та інопланетного симбіота, прикріпленого до його тіла, який іноді захоплює його, дає йому надсилу та інші здібності, ну а також іноді відкушує людям голови. Але то таке. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho, і сьогодні ми розповімо вам останні новини щодо фільму «Веном 3», який, між іншим, виходить вже цього року. Що на нас очікує у третьому фільмі про Еді Брока, про що говорить назва «Останній танець», що відбувається з кіновсесвітом Sony Pictures і коли там з'явиться нарешті Людина-павук, чи можливо не з'явиться взагалі. Але перед початком наполегливо рекомендуємо вам підписатися на наш канал, бо де ще ви знайдете такий цікавий контент, і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! В останньому оновленні щодо фільму «Веном 3» було представлено його офіційну назву, оскільки раніше фільм називався виключно «Веном 3», але тепер це The Last Dance. А також змінено дату виходу, і якщо ви подумали, що фільм перенесли на пізнішу дату, оскільки такий тренд прослідковується останні кілька років, то ні, фільм вийде 25 жовтня 2024 року, замість попередньої дати випуску у листопаді цього ж року. Обидва ці оновлення є захоплюючими, а нова назва «Останній танець» обіцяє драматичне завершення трилогії. Останній раз, коли Венома бачили на великому екрані, це був короткий кросовер з перенесенням у кіновсесвіт MARVEL. Після сцени після титрів «Веном 2. Карнаж», в якому Еді та симбіота було доставлено до кіновсесвіту MARVEL, Веном, зокрема, з'явився у фільмі «Людина-павук. Немає шляху додому». Проте в цій же сцені Еді було відправлено назад до його власного всесвіту. Проте, чи вплине це на Венома 3, буде з'ясовано згодом. Том Харді завжди відкрито говорив про те, що він писав історію для фільму «Веном. Останній танець» разом із зніманням «Венома 2. Карнаж». Але він також чітко говорив, що не буде ніякого третього фільму, якщо «Веном 2» провалиться. На щастя для шанувальників Харді та Венома, «Людина-павук. Додому шляху немає» та «Веном 2. Карнаж» стали масовими хітами. Ну гаразд, гаразд, «Додому шляху немає» став хітом, а «Веном 2» просто хорошим фільмом. Ну гаразд, хоча б непоганим. Ну не жахливим же точно, він вийшов нормальним, як мінімум мені сподобався, а критики, як завжди, не праві. Говорячи щодо того, хто з'явиться у фільмі, то звичайно ж зірка сценарист і продюсер Том Харді повернеться до ролі Еді Брока. Хоча її поява ще не оголошена офіційно, Мішель Вільямс заявила про свою зацікавленість у поверненні до ролі колишньої нареченої Еді Брока Енн Вейнг. Енн та Еді залишаються друзями, незважаючи на розрив, і вона одна з небагатьох людей, які знають про альтер-его Еді Брока. Вона навіть ненадовго приймала симбіота в перших двох фільмах про Венома, тому завжди є ймовірність, що вона зіграє більшу роль у майбутніх фільмах. Інші учасники франшизи, які можуть досить легко повернутися, це Рейда Скотт, який грає нареченого Енн.
Дена, і Пегі Лу, якій завжди потрібна сцена, де вона грає власницю міні-маркету Міс Чен. Найцікавішим, однак, був би Стівен Грем. Він зображує детектива Патріка Малігана, який стає лиходієм Токсином у коміксах. Наприкінці Веном 2 Карнаж показано, що Маліган поглинув частину симбіота, натякаючи на те, що він стане антагоністом у продовженні. Також підтверджено, що у фільмі Веном Останній танець з'являться два нових актори – Джуно Темпл і Чіветель Еджіфор. Персонажі, яких вони гратимуть, ще не розголошені, але все ще ясно, що кожен з них буде бажаним доповненням до списку, враховуючи позитивні реакції як на гру Джуно Темпл у серіалі Тед Лассо, так і досвід Чиловета Еджіфора в супергеройських фільмах MARVEL, де він грав Барона Мордо. Що цікаво, Енді Серкіс не буде режисером Венома 3. Незважаючи на його успішну роботу з Веномом 2 Карнаж, зараз Серкіс працює над анімаційною адаптацією «Колгоспу тварин» Джорджа Орвелла, над чим він працював уже протягом тривалого часу, і він не зможе зробити обидва проекти одночасно. Його замінить Келлі Марсел, яка була сценаристкою перших двох фільмів про Венома і дебютує як режисерка. Вона безсумнівно має глибоке розуміння персонажа, що дозволить їй легко взятися за цю історію. На жаль, на сьогоднішній день не було оприлюднено жодних подробиць сюжету Венома 3 Останній танець. Але одне можна сказати напевне: якщо Веном 3 стане останнім розділом цієї історії, то він має зв'язати будь-які нерозв'язані події в трилогії, зокрема стосунки Еді Брока та Енн, а також його зв'язок із симбіотом Веномом, якого він ніколи не хотів мати, а потім змирився, а потім знову не хотів, а потім змирився, ну, ви зрозуміли. Позитив полягає в тому, що сюжет Венома 3, можливо, буде ґрунтуватися на подіях Людини-павука «Немає шляху додому», де було багато лиходіїв з минулих франшиз, проте будь-який з них міг бути пов'язаний із всесвітом Венома від Sony Pictures. Тобто Зелений Гоблін, Електро або Доктор Восьминіг могли бути відправлені у світ Еді Брока помилково, типу як стерв'ятник у Морбіусі. Є кілька персонажів MARVEL, з якими Харді міг би битися у Веномі 3, включаючи власне Морбіуса та Крейвена Мисливця, які є також частиною цього кіновсесвіту Sony. До речі, Крейвен Мисливець вийде також цього року і навіть раніше за Венома. Дайте знати в коментарях, чи хотіли б ви, щоб ми зробили окреме відео про цей фільм найближчим часом. Продовження Венома також може представити Бродягу, Нала або Чорну кішку, оскільки кожен з них історично є суперником симбіота в коміксах. Більш свіжі новини про Веном Останній танець припускають, що лиходій у фільмах може піти іншим шляхом, оскільки Том Харді поділився фотографією на знімальному майданчику фільму, де він кричить на графіті собаки чи вовка. Дехто вважав, що це потенційно означає, що Еді Брок із Харді виступить проти картелю Лобо, який є групою перевертнів у коміксах MARVEL. Хоча також поширилися чутки, що Веном зіткнеться з присяжними, які є групою персонажів, які об'єднуються, щоб спробувати вбити симбіота. Хай би там як не було, до Венома 3 можна і навіть треба цілком логічно і очікувано додати інших персонажів, які з'являлися в кіновсесвіті Sony. У сцені після титрів Морбіуса було показано стерв'ятника, який потрапив з кіновсесвіту MARVEL до всесвіту Sony. Пропозиція стерв'ятника, щоб він і Морбіус сформували команду, є явним натяком і відсиланням до зловісної шистки.
Команди лиходіїв, проти яких часто протистоїть людина-павук. Можливо, дуже-дуже на це надіємось, ці персонажі з'являться у Веномі 3. Якщо назва фільму "Останній танець" і справді означає кінець історії Венома Тома Харді, то це останній шанс дати нам нормальне протистояння нормального Венома і Пітера Паркера. Веном є одним із найвідоміших супротивників Spider-man в коміксах, і Sony отримала негативну реакцію від фанатів за те, що не об'єднала симбіота та павучка за всі ці роки. Це означає, що не включення реального Пітера Паркера з великою роллю до Венома 3 "Останній танець" буде означати, що студія поклала величезний болт на бажання глядачів і тупо поховає цей фільм. Ще більш цікаво в цьому світлі, що пристрасть Тома Харді до ролі Венома безсумнівно означає, що він хоче битися зі своїм найбільшим супротивником. Але якщо він цього не отримає, тоді навіщо ви знімали всі ці три фільми? На цьому у нас поки що все. Напишіть у коментарях, чи очікуєте ви фільм Веном 3 і які ваші думки з цієї теми. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал. А якщо дуже сподобалось, можете підтримати нас, ставши нашим спонсором на YouTube. Дякуємо за перегляд. Це був канал AnayYoho. Бувайте!
Let's go.